Вони кажуть, що коту потрібно два дні, щоб почати їсти ваше тіло. Кажуть, пройде два дні, перш ніж ваші коти почнуть їсти ваше тіло, якщо ви помрете. Ну, я можу сказати вам, що це довше, але не набагато. У мене п'ять котів. Так, п'ять. Ми з нареченою почали з одного, потім перейшли до трьох після того, як у друга почались алергічні реакції, і йому довелось відмовитись від своїх двох. Потім те саме сталося через кілька років з одним з її друзів. Зараз їх п'ять. На мій погляд, це занадто багато. Але що я можу зробити на даний момент? Вони вже тут, і я люблю їх усіх. Нещодавно моя наречена поїхала у подорож до Таїланду. Вона захоплюється муай-тай, як і її брат. Тож він запросив її поїхати з ним на тренувальну поїздку, яку проводив його клуб. Через це я на деякий час залишився вдома сам, що непогано як для інтроверта, так і для професійного письменника, який зараз перебував у розпалі свого другого роману. Я з нетерпінням чекав дорогоцінного часу на самоті та середовища, де не відволікатимусь, щоб досягти певного прогресу в написанні. Три дні її подорожі я робив саме це. Близько шістнадцятої години я закінчив свій третій розділ за три дні. Я був у захваті, але потребував зміни темпу, оскільки мій мозок вже починав іскрити. Один із світильників у вітальні перестав працювати, тож я вирішив зробити перерву і зремонтувати його. Я пішов у гараж і взяв драбину, а потім поставив її під світильником. Я стояв на другій сходинці зверху і дивився вгору, хоч я був доволі високим, але все одно ледве діставав до світильника. Тому піднявся на наступну сходинку, добре знаючи, що це небезпечно. Зараз я міг дістатись до нього, але він усе ще був на незручній відстані. Я подумав про це на секунду, а потім вирішив просто зробити це. Мені не хотілося шукати іншу драбину чи кликати електрика. До того ж, я був майже впевнений, що міцно стояв на ногах, тому я піднявся на вершину драбини. Тепер я міг спокійно дістатись до світильника.
Лампочка була досить стандартного гвинтового типу, яку можна було легко замінити, за винятком того, що був тонкий металевий обідок, який блокував лампочку від випадіння. Як би я не намагався, вона не піддавалась, і я не міг зрозуміти, як її вийняти. Нарешті я вдався до грубої сили і добре смикнув. Нічого не трапилось. Я смикнув її сильніше. Все ще нічого. Ще раз сильно потягнув, і вона відійшла. На жаль, мої ноги теж відійшли від драбини. Я прийшов до тями, лежачи на спині, дивлячись на зламаний світильник. Підвестись я не зміг, як і поворухнутись. Я дихав і відчував тупий біль у спині, який, здавалось, був за багато кілометрів, що наштовхнуло мене на думку про те, що мої нервові закінчення ще не відмерли, але більше нічого. Паніка тривала недовго, оскільки вже нічого не можна було вдіяти, і я був у свідомості і трохи відчував тіло, тому припустив, що це пройде. Рішенням було чекати, і я почав зосереджуватись на своєму диханні не лише як на медитативній практиці, але й щоб допомогти відновити контроль над собою. З часом я почав відчувати легкі поштовхи навколо своїх ніг, рук і голови. Час від часу перед моїми очима проходила хвиля хутра. Одного разу моє дихання стало важчим, і десь далеко я відчув чотири маленькі лапки на своїх грудях. Коти були голодні, але я нічого не міг зробити, їм доведеться чекати, як і мені. Настала темрява, потім повернулось світло. Моя ситуація не покращилась. Усе частіше я відчував на своєму обличчі легкі дотики чи поштовхи лап. Я продовжував зосереджуватись на своєму диханні, але не міг сказати, що досяг у цьому значного прогресу. І все ж, на певний час, це тримало мій розум ясним. Знову настала ніч, потім знову світало, але ніякого покращення не було. Поштовхи й удари ставали все частішими і відчайдушнішими. Я відчував гостру біль у животі, а мої губи починали пересихати і тріскатись. Десь о третій ночі я відчув зуби. Знову це далеке відчуття, наче це сталося з кимось іншим. Незважаючи на це, відчуття було безпомилковим, як два сталеві стрижні, що впиваються в м'ясо улитки, потім потягування, потім розрив.
Я щосили намагався змусити себе кричати, але нічого не вийшло. Ще один потяг, ще один розрив, вологий звук жування. Я дочекався, поки мої легені наповняться повітрям, а потім зосередив всю свою силу, щоб витиснути його. Низький, напружений стогін зірвався з моїх губ. Цього було достатньо. Зуби зупинились. Я відчув слабкі вібрації маленьких лапок. Пізніше вночі я прокинувся від того, що здавалось, наче маленький шматочок наждачного паперу треться об мою ногу. Хтось злизував кров навколо рани, я знову застогнав. Облизування на мить припинилось, а потім почалось знову. Я спробував вдарити ногою, але натомість просто трохи смикнувся. Це допомогло. Я почув, як лапи знову біжать. З'явилось відчуття, наче в моїй нозі тліє маленьке вогнище. Поки що лише вуглинки. Але вже це було погано. Як довго вони займались цим, поки я спав? Скільки ще я зможу їх стримувати? Що залишилось від моєї ноги? Скільки ще це буде тривати? Той самий цикл тривав протягом кількох днів. По-перше, відчуття зубів на нозі, руці або іноді на обличчі. Далі посмикування або стогін, щоб струсити їх. Інколи вони не йшли. Я міг відчувати вологість крові на своїх окремих частинах тіла. Я також відчував маленькі вуглинки болю та інфекції по всьому тілу. Живіт був наче набитий цвяхами. У роті наче був гарячий пісок. Я слабшав. З тим, що тепер залишилось від мого здорового глузду, я спробував порахувати дні, які я там лежав. Мабуть, моя дівчина скоро має повернутись. Мабуть, минуло достатньо часу, щоб хтось запідозрив, що щось не так. Хоча це було важко сказати. З відчуттям п'яти маленьких наборів зубів, які розривають п'ять різних частин мого тіла, концентрації не вистачало. Я хотів їх скинути, але дуже втомився. Єдине, про що я думав, це про відпочинок. Я забув про своє дихання. В очах почало чорніти, думки починали зникати. Десь далеко я почув гуркіт автомобільного двигуна, потім почув нерівний металевий скрегіт ключа в замку, тоді, як скриплять завіси, потім кроки, тоді крик.